Друзі, привіт! Я знову на Тржниці, тут у нас на Голешовицькій тржниці. Дивіться, це для тих, хто в Празі, можливо, раптом хтось не знає, хоча про цей е, базар вже мають всі знати, <laughs> тому що, ну, дуже він популярний. Дивіться, тут написано «Зеленіновий трг». Зеленіна – це овочі, отже, овочевий базар трг. Трг – це базар, ринок. І гала – це значить зала, двадцять два. Давайте я вам трошечки ближче покажу. Ось тут, ось у цьому павільйоні номер двадцять два продаються овочі, фрукти, ягоди, різна зелень, ну все, навіть оселедець. Там всередині я не знімала, друзі, знову. Чому? Тому що там дуже голосно звучить музика. Музика така, знаєте, естрадна, західна, і вона точно авторська, і мені просто прилетить потім авторка від Ютубу. Я вже навіть думала, можливо, я потім е- познімаю, коли або ж не буде музики в інший день, або ж е- просто вставлю свою музику і навіть нічого не буду говорити. А тепер можу показати вам свої покупки. Дивіться, отже, я взагалі-то сьогодні приїхала за полуницею, за ягодою, але її вже не було. І ви знаєте, тут така ситуація виявляється із полуницею, що її мало у цьому році. Це вже мені розказав цей мій знайомий фермер. От, і вона у нього продається з восьми ранку до дев'яти ранку. Тобто він сказав, що в дев'ять ранку сьогодні ягоди вже не було. Це при тому, що вона в нього вже подорожчала. Вона була в нього по сто двадцять п'ять і по сто тридцять п'ять, різні ягоди по різній ціні. А сьогодні вона в нього вже по сто сорок п'ять. Це тому, що вона, я так розумію, вже відходить і її вже мало залишилося. І тим не менш, її в дев'ять годин ранку вже не було. Ну, я, звісно, приїхала ще не в дев'ять годин ранку. А тому я встигла у нього купити черешню, це теж його черешня, дивіться. От, і вона по сто тридцять за кілограм, і тут було трошечки більше, ніж кілограм, але він мені продав за сто тридцять. Тепер дивіться, я купила цукети, цукіні, дві штучки, вони по двадцять крон, одна штучка, отже, тут сорок. Хочу зробити собі рагу, таке овочеве із, із курочкою, там буде морква, цибуля, чесник, цукіні. Тепер дивіться, які я огірочки купила. Це вже теж його домашні, з городу, з грядок, і вони абсолютно інші. Тобто це не ті, які я брала на засолку, ті були якісь привозні. А ось ці такі от, от я дуже люблю цей сорт, мабуть, розфокусувався. Отакі на ньому пупиришки, якщо ви бачите. Ось такий він на вигляд, і дуже він солодкий. Цей огірок, вірніше, ці огірки, А, коштували уже шістдесят крон, як не дивно, дешевше, ніж навіть ті по вісімдесят були. І тут якраз я е, купила на шістдесят чотири крони. Ну, він мені продав за шістдесят, тому що він мені завжди робить знижку. Дивіться, я їх купила навіть не, засо-, не, не засолювати, не робити малосольні, а просто їсти в салатику, свіжі, бо вони, ну, просто якісь, ну, нереально смачні. Вони просто солодкі, ніби цукром їх посипали. Дуже-дуже. До речі, оцей сорт, він якраз годиться і на маринування, і навіть на засоління уже потім на зиму. Я так розумію, що потім восени вони в нього теж будуть продаватися, цей сорт. Тепер дивіться, ну так, я сказала, тут шістдесят. Значить, я купила щавель, він трошки такий, знаєте, підгуляв, він прив'яв. Я його поклала це все на кульку. Ось тут мій такий пакет, щоб воно не лежало на столі, і не хочу піднімати. Просто вам покажу його. Якщо справді він, насправді він не дуже й великий, цей пучок виявився, і він сорок крон коштує. Ну, звісно, більше, ніж той, що за тридцять. От, якраз доїм свій червоний борщ, ну зараз в мене ще якраз є борщ, а потім буду вже варити оцей е, зелений. І дивіться, та-да-да-дам, дивіться, що я купила. Дивіться, це величезний пучок кропу. Ось такий, дивіться. Він уже як отой букет, да, як віник, як його називають, і віник, і букет. Він уже ось такий, він із зонтиками. Угу. І це він мені буде на сушіння. Ну, бо що я засолювати огірки не буду цього разу, а просто, а який він пахучий! Який ж він цей перший кріп дуже пахучий. Я його вирішила саме засушити, поріжу його на такі, ну, маленькі кусочки, засушу і буде мені для борщу. Отаке от. Якби я сьогодні варила борщ, то я пустила б його прямо свіжим. От бачите? Але я буду варити щавльовий борщ. Ну, можна його теж додати для смаку. Ось такі от мої покупочки. Значить, е, так, це я сказала, що це сорок крон. А, а це коштувало двадцять п'ять, навіть не тридцять. Оцей красивий букет кропу двадцять п'ять. Ну, тепер все разом порахуйте, я вам назвала окремо ціни і ось показала вам такі покупочки. Завтра, виявляється, десь у вісім ранку треба знову бути на тржниці, тому що дуже хочу полуницю, і вона вже відходить, і мені треба встигнути її купити, хоча б просто наїстися.
Друзі, знаєте, що вирішила? Дивіться, я вже показала вам свої покупки, ось склалася уже. І я вирішила, що я зараз зайду все-таки туди на тржницю і просто так от проведу вас рядами, але я не зможу говорити, тому що я не знаю чому, ну там сьогодні ну просто дуже-дуже голосно звучить музика. Я її не перекричу. Це для того, щоб мені YouTube не порахував її як за авторську, я повинна своїм голосом перекричати музику, щоб мій голос був голосніший, ніж музика. Уявляєте? Якщо я почну так гвалтувати, там кричати на, на, на базарі, там всередині, на мене просто будуть всі оглядатися і незрозуміло, що про мене подумають. Тому я просто потім накладу іншу свою музику, але просто мовчки пройдусь і вам покажу трошечки, ну, ряди, продукти, ціни.